Будуємо одразу. Так, 12, потім підуть сюди. Ще шестеро, одразу склад. Так. Шестеро склад. Супер. Ці двоє можуть в кузню піти. Будувати. Ой, ну. Ай. Так, сюди виходьте. Так, швиденько. Риночок. Риночок. Може, встигнемо. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Сюди. Оп, оп, оп. Нормально. Встигли. Один. Ще один. Ще сюди. Ще сюди. Золото, залізо. Ого, на залізо не вистачило трохи. Тут двох. Так, потім на залізо. На вугілля. Чи треба було на золото, звісно. Так, ви сюди виходьте, ви сюди виходьте, ви сюди виходьте. Швиденько. Так. Будете сюди виходити. Трохи на залізо. Поки там побудують. Угу. Чудово. 18, 1200, 1000. Так, золото на туду 1200. Є. Сюди 1300. Є. Чудово. 15 сюди, потім на їжу. Так, їжу удосконалимо. Удосконалимо. Чудово. Поки не так вже все й погано, як здається. Але треба бути трохи акуратнішим. Так, їжі трохи не оп. Так, де у нас одна друга золотоносна, супер. І ще одна третя є. І на вугілля одне. Так, чудово. Оп, ще трохи. Давайте, давайте, їжа нам потрібна. Скільки можна. Угу. Добре, добре, добре. Так. Отже. Ой-ой, відходьте. Відходьте.
Тут стій собі десь. Так, на бугорчик заходь. Сюди. О, добре. Їжа пішла. Так, залізо. Ще у нас десь тут шахти були, мені здається. <clears throat> Так, подивимось. Ох, сюди один, і ще один. Сюди. Тут же для повної картини сюди. У українці це круто. Так, золото погнали. Вугілля. Вугілля. Чудово. Так, вдосконалюємо. Ще сюди залізо. Супер. Так, не зрозумів, чому так на золоті. А ні, тут п'ятеро, нормально. Давайте вдосконалюємо. П'ятеро йдіть одразу сюди. Так, супер. Ще п'ятеро сюди будуйте. Так, їжа поки вистачає. Добре. Угу. Так, потрібно буде зробити тоді одну штуку. Так. Треба ще золото. П'ятеро. Йдіть сюди. Залітайте. Угу, чудово. Сюди. П'ятеро йдіть. Так, чудово. Залітайте. Стратегічно, мені здається, тут буде правильніше побудувати. І треба буде гарно потім їх, як це, порозкидувати. Семеро. На каміння. Сюди і сюди, а потім сюди. Так, і мені потрібно буде потім парканчик від вас. Ось. Так, ну, не серйозно, будуйся. Будуйся нормальний парканчик. Чому тут так не можна?
Ось так, потім побудуйте, будуйте тут мені артилерію. Потім будете тут мені будувати. Мені потрібні зараз найманці, отже мені потрібно дерево. Йдіть всі сюди, потім сюди на дерево, і мені дерево треба вдосконалити. Так, вдосконалити дерево. Так, трохи на їжу не вистачає. Давайте на їжу. Пора вже удосконалювати. Так. Найманці є. Супер. Ух-ух-ух. Так. Потім ви підете сюди, побудуєте такий собі парканчик. А краще не один. Романтик дуже гарно йде насправді. Так, скорострільність каміння. Так, будуйте, чому ж воно так одразу не спрацювало, я не зрозумів. Ще одну артилерію тут побудуємо на всяк випадок. Так, удосконалюємо тут. Давайте вугілля, залізо, ще вугілля. Угу. Залітайте. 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 Потім побудуєте собі тут склад. Ще вугілля і ще вугілля. Так. Оп, заходьте. Так, 3 хвилини залишилось. Ой-ой-ой, найманців не роблю. Так, треба сюди найманців робити з лучниками. Так, 120 поки що. Так, ви поки тут тоді будуєте. Та що ж таке? Що ж це з вами таке?
Ну, якісь ненормальні. Готуйтеся. Скільки на вас часу можна витрачати? Капець. Так, кінота. Скорострільність. Сюди. Так, трохи не встиг в казарму. Дві гуляють. Сюди залітайте. Ще кіноту. Угу. Потім сюди і сюди. Ще одна десь. Ага, ця вугільна. Дивно, двоє. Не дійшло якось. Так. Ага. Так, секунди. Секунди залишилось. Не зрозумів, хто це стріляє. Так, робіться. Ще нам попи треба теж. Скорострільність, що не вистачає вугілля, золота. 9 секунд. Ну, вугілля є, золото є. Все. Добро. Вже трохи веселіше буде. Супер, одразу паліть. Чудово. Паліть тут. Паліть тут. Так, ви стріляєте. Тудух, тудух, супер. Стріляйте, стріляйте. Ви тут стійте на місці. Тут стійте на місці. Так, гармати, давайте по ним. Тудух, тудух, шмаляйте, шмаляйте. Шмаляйте, шмаляйте. Чудово по ним. Бийте, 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 бийте. Сюди підходьте. Кінота, підходьте сюди. Бийте, бийте, бийте по ним.
А, вугілля, моє, ресурси закінчились. Оце так. Це неочікувано. Ой-ой-ой, козачків зробив. Це я прогавив, так прогавив все. Капець просто якийсь. Так, тисніть далі. Давайте, давайте. Так, ресурси. На дерево швиденько. На каміння не вистачає. Так, сила пострілу. Що сюди йдіть далі. Шестеро. Так, поки нормально. Ох, чудово. Так, чому ви не стріляєте? Так, бойове положення. Сюди. Атакуйте зеленого. Мені здається, ви зможете. Так, йдіть далі. Так, сюди козачків. Через одного. По кінноті. По кінноті. Так.
Чудово, чудово. Поки тримаємо стрій, нормально. Щось виходить. Туди летіть туди на крилах ночі. Так, можете ще побудувати, супер. Так, вугілля, каміння на вугілля. Так, відстроюємо наші. Ага, сервак одразу вийшов. Ну все, такий він недобра людина. Не дав зберегти. Це погано. Це дуже погано.